Ну, если брать, вот, касаясь последних,
Охо-хо-хо-хо! два нуль стає рахунок. Андрій Ярмоленко забиває абсолютно без емоцій капітан Динамо.
убаюкали атаку, убаюкали неожиданные удары, ну и, конечно, ошибка вратарская. Да, но показывает, видите, вратаря Махарадзе, но видно, что его, его ошибка.
От є такі голкіпери, які можуть врятувати в ситуації, коли інший навіть не стрибне. Це про Заурі Махарадзе. Але й помилитися можуть на рівному місці.
Ну да, да.
Помилка від...
Сейчас такая индивидуальная ошибка.
Але згадайте удар Андрія Ярмоленка в Олександрії, коли Гармаш добивав м'яч. І з приблизно такої ж дистанції, метрів двадцять п'ять двадцять сім до воріт, тоді Новак відбив на Гармаша, і Гармаш зробив рахунок два один. Знову Ярмоленко є можливість для удару і хороший удар, але все-таки цей удар повинен був відбивати голкіпер Олімпіка.
Не-не, ну тут, так можно сказать, такая индивидуальная ошибка.